Дмитро, привіт. От ми записали матеріал по вашому дослідницькому полю. А ти весь час в машині якось так R and D, R and D, щось такі, такі речі казав. Я думав, хизуєшся, але от куди ми приїхали? Розповідай, будь ласка.
Ну, по-перше, R and D – це не R and B, от, це не напрям в музиці, це research and development або розробка і дослідження. Власне, що це за поле?
Ви почули все, що стосується інновацій.
Це поле інновацій. Ну, власне, можна і те поле характеризувати як R and D, але е, конкретно в даному полі ми випробовуємо новітні гібриди з усього світу, тому що е, селекція ж не стоїть на місці.
Новітні ми маємо на увазі, що їх поки що немає в портфоліо.
Їх нема ні в кого в портфоліо. Тут є гібриди, яких нема ні в кого. Тому що наша е, робота, оскільки ми є членом Міжнародної асоціації соняшнику, от, і ми контактуємо фактично з усіма селекційними установами і приватними селекціонерами в світі. Це і Північна Америка, да, С Ш А, тому що там є дуже потужна школа, це і Європейський Союз. От, і всі вони мають ті чи інші гарні лінії, які мають гарну комбінаційну здатність. Ми різні лінії від різних селекціонерів схрещуємо і отримуємо.
Скажи, будь ласка, методику вам надають, чи ви самі розробляєте, потім якісь звіти робите?
Ні, як виглядає? Каже, є селекціонер, каже, в мене є гарні, дуже потужні мами, які мають гарний потенціал врожайності, умовно, але їм треба там батьки, які мають там гарну стійкість до посухи чи гарну стійкість до вовчку.
Ага.
Ми робимо комбінації схрещування.
Так, а ви вже тут прямо участок гібридизації?
Ну, це ж не це гібридизація, але в маленьких об'ємах.
Ну, ясно, але мається на увазі, що є і мама,
Фактично, да. Ну, це в іншому місці ми робимо схрещування. Тобто ми...
тому що я там просторової не бачу проблему може.
Ні-ні, дивіться, по-перше, гібриди дослідні, вони схрещуються в ізоляторах, вони не схрещуються в полях.
Звич... Звичайно, так. Да.
Да. Тому що ізоляцію, якщо ти умовно схрестив рядочок десять рослин мами і десять рослин батька, і в тебе таких комбінацій там сто чи двісті, то ти ж ізоляції не наберешся. Тому це робиться по окремій комбінації, по, по окремій схемі це робиться на окремих полях. Потім ти отримуєш якісь дослідні гібриди, і потім вже ти їх випробовуєш і порівнюєш між собою, і порівнюєш, до речі, до стандартів, до гібридів, які сьогодні є топ, не тільки там в сербській лінійці, а взагалі на ринку. От є топ імі гібриди, топ сульфо, які всі люблять, всі знають, і ти до них порівнюєш і порівнюєш їх господарські характеристики.
Яка конкретна вигода для вас і для України від цієї діяльності? Тому що вона потребує, ну, і грошей, і Ресурсів якихось людських, часових?
Не, дивіться, вигода наша — це і вигода України. Чому? Тому що коли ми отримуємо класний, стабільний, продуктивний, стійкий до всього гібрид, стійкий до різних гербіцидних технологій, стійкий до вовчку і хвороб, це значить, що ми цей гібрид зможемо запропонувати нашим партнерам. Якщо людина отримає гібрид, який за мінімум вкладів, за мінімум інвестицій буде давати максимальну віддачу, то це є його вигода. Тому наша задача отримати максимально стабільні, продуктивні, стійкі до всього, що, що тільки можливо.
А одні і ті ж гібриди ви випробовуєте е, один, два, три роки.
Три роки мінімум. Три роки мінімум.
Три роки, як мінімум, да?
І це ж не тільки тут. Тут базовий полігон.
Ну і ви маєте доступ до бази інших випробувань, да, в інших країнах. Чи як працює система?
Да, ну, дивіться, система, яка є, умовно, якась комбінація, яка все добре показує там, ну, умовно, в Іспанії.
Угу.
Але ж ці випробування мають бути релевантні до України. Гібрид має бути стійкий до наших рас вовчку.
Звичайно.
Для цього в нас є окремий полігон. Перший рік ми випробували гібриди, другий подивилися, що він є перспективним. Тоді ми вже переводимо його на випробування по вовчку, на випробування на півдні України на стійкість до посухи. Е, також у нас є в цьому році. У нас взагалі п'ять полігонів. Тут один ми рахуємо.
В середньому за який період виходить у вас новий гібрид після таких випробувань?
Ну, мінімум чотири роки.
Чотири роки.
чотири роки, так.
Щоб бути впевнений в тих якостях, які за, е, пропонуються. Скажи мені, будь ласка, наскільки от ця діяльність, вона поши-, можливість для поширення інформації? Тому що для мене, як людини, яка пов'язана з інформацією, мені цікаво, щоб компанії ділились цією інформацією. Але я бачу багато таких от інновацій, вони все ж таки знаходяться у внутрішньому споживанні інформації.
Да. Ну, якщо ми говоримо про дослідження нових гібридів, то це є закрита інформація.
Да.
Ми її ділимо з селекціонерами, наприклад, які нам ці лінії надають, якщо їх там комбінації їх з кимось показують класний результат.
Ага.
Але якщо ми говоримо про інших, то конкурентам ми не розказуємо.
А як з, з місцевими, з місцевою владою, сільхозуправлінням, ви тут насіннєвою інспекцією, ви тут не маєте ні, ніяких проблем? Ну, це дослідницький, тим більше.
Ні, ну ми, по суті, ми нічого ж такого, що суперечило б закону, ми робимо.
Ну, просто новий біологічний елемент тут.
Ми ж його, коли ми побачили, що він, да, гарний, ми тоді вже передаємо його на реєстрацію.
Ага.
Вот. Іноді ми це робимо вже там, наприклад, якщо якийсь гібрид дуже класний, ми бачимо, що він супер вже там на третій рік, ми передаємо трохи раніше його на випробування, для того, вже коли ми закінчимо дослідження, він вже був в реєстрі.
Угу.
Бо по великому рахунку ти чотири роки випробуєш, потім мінімум два роки ти маєш ще реєструвати гібрид, і того шість.
Ну, зараз скоріше все це. Да.
Але це ж знову ж таки, дивіться, як цікаво зробила, зроблений закон.
Да. Мгм.
Якщо це іноземний гібрид внесений в реєстр УПОВ, да, це в європейські реєстри, тоді його можна, він швидко проходить цю реєстрацію.
Ну, я зрозумів, про що ти кажеш, да, да.
Да. А ми то український гібрид по великому, ну, він то іноземний.
Да, да, да. Мгм. Тобто повний цикл ви проходите.
Так.
Ну, це для виробника, е, сільхозвиробника, це і краще, він отримує, ну, вже готовий нормальний продукт.
Так.
Е, Дмитро, я дуже вдячний, що ти роз'яснив, е, що таке R and D в форматі ЄВРОСЕМ. От, і я думаю, що буде можливість, ти ще поділишся якоюсь, е, секретною інформацією про цю діяльність.
Поділюсь, але коли ми її, знаєте, інформація, вона тоді цінна, коли вона перевірена. І тому наша...
Б-, безумовно, безумовно, це цікаво не, е, якісь там плітки, а дуже конкретні, тим більше, що ти людина з най-, з науковою ступінню, і тобі там за-, займатися такими.
Да.
Я дякую тобі, е, до зустрічі, слава Україні!
Дякую. Героям слава. Дякую.